Привіт, мене звати Катря, я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні в нас таке по-справжньому святкове відео, бо сьогодні Миколайчика, перше таке е, різдвяне зимове свято, е, з чим принагідно вас вітаю. І напишіть в коментарях, що вам приніс Миколай під подушку. Е, і теж поділюсь, що мені приніс мандаринки. І сьогодні хочу поділитися з вами універсальними подарунками для себе, для близьких, рідних. Якщо можна було б якось охарактеризувати всі речі в цій підбірці, я б сказала, що це такі, знаєте, everyday luxuries, те, що ти сам собі навряд чи купиш, але отримати в подарунок дуже приємно. Це не завжди якісь дорогі речі, але це щось таке святкове, особливе і так. Деякі з цих речей є в мене, деякі з цих речей є просто в моєму вішлісті, на якісь я просто заглядаюся, просто дуже гарні речі. І це, до речі, ще не все, чим я хочу поділитися сьогодні. Цікаві деталі трошки згодом. Тож ви поки підписуйтесь, і ми почнемо. І почнемо ми з керамічних горняток від Юлії Осоки. Я сподіваюся, що я правильно наголос прізвище поставила. І хочу виділити саме її левенят. Я вже колись розказувала про ці горнятка. Вони справді неймовірні, вони виглядають дуже ефектно, окрім таких кобальтових яскраво-синіх левенят. І в неї насправді є там і пташки, і русалоньки, але мені здається, що левенята – це такі її дуже... Боже, щось нос чухається, вибачте, мені треба достатньо його почухати. В неї дуже цікава техніка, де вона поєднує таких яскравих кобальтових персонажів, в цій підбірці зупиняємося на левенятах, з позолотою, виглядає дуже ефектно. На подарунок я б радила звернути увагу на горнятка триста мілілітрів, це такий середній розмір, хоча в неї є ще менші і набагато більші, там, здається, до шестисот мілілітрів. Мені здається, що це такі дуже святкові, дуже гарні горнятка, їх приємно використовувати кожен день в побуті. Один єдиний мінус, що їх треба мити вручну, бо вироби з позолотою не призначені для посудомийки, але це невеликий мінус, справді, вони такі дуже чарівні, в них дуже демократична ціна, як для ручної роботи, і мені здається, що це такий ефектний подарунок, прям, прям дуже вони гарні. Маленький солодкий коментар від мене, якщо ви хочете прям просто вразити людину, якій ви подаруєте горнятко, то можете подарувати її, наприклад, з якимось чаєм або какао, щось таке прям дуже персоналізоване, що ви знаєте, людина любить. Або, це вже від мене такий солоденький коментар, можете додати туди кілограм печива від бренду Домінік, називається «Близнюки».
Просто більше нічого мене не питайте, це дуже смачне печиво. І мені здається, це такий е, компліментарний подарунок. Ось. Наступна позиція – це книга «Дерево до неба», видавництво «Основи». Вони спільно з Гузема буквально минулого тижня випустили цю книжку. Просто неймовірна. Вона має ілюстрації Галі Вергелес. Це, до речі, ілюстраторка, від якої я просто фанатію, і я їй написала про те, що це просто неймовірна книжка, а вона сказала, що вона дивиться мій YouTube. От такий тісний світ. Від цього я була просто в шоці, але добре, це така, вибачте, просто... Та, це було дуже приємно, і я була в шоці просто весь вечір. Отож, як пише саме видавництво, це не різдвяна збірка в класичному розумінні, це книга про життя, про уроки, які ми засвоїмо з дитинства і несемо далі, про віру, що добро завжди перемагає, і про ту невидиму нитку, що поєднує покоління. Це збірка з дванадцяти, так? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, так, дванадцять. З дванадцяти українських казок, які е, добрала фольклористка Марія Квітка. Просто неймовірна книжка. Я хочу окремо виділити ілюстрації. Це просто, я не знаю, ну це настільки вражаюча робота. Е, та, мені здається, що це просто неймовірний подарунок. Я бачила, як Гузема робили презентацію в театрі Франка, і просто всі ці ілюстрації, які були декором до балету, як вони прикрасили власну крамницю на Заньковецької. Це просто, я не знаю, ну це, це вражаюче. <laughs> Якби я отримала в подарунок таку книгу, а я її вже не отримую, бо я її просто замовила. Е, та, я була просто на сьомому небі від щастя, неймовірна книжка. І так само такий неочевидний момент, але просто хочу поділитися, що, на жаль, на жаль, я росла в дуже е, зросійщеній е, сім'ї, в такому зросійщеному середовищі, і е, в дитинстві мені читали російські народні казки, які я знала дуже добре, і в дитинстві вони мені дуже подобалися. В мене була навіть така дуже товста червона книжка. І з, тобто це невелика збірка із дванадцяти казок, які тут дібрані. Я знала лише Кирило Кожум'яку і... А, ну от і все, та одну цю єдину е, казку я знаю. Тому е, мені за це дуже соромно, буду виправлятися. Е, мені здається, що як доросла людина я якось не особливо думала про, е, <laughs> про українські казки, чесно. А мені здається, що такий фольклор, він дуже важливий. І е, та, е, буду виправлятися, і мені здається, що з таким З такою збіркою це, це просто дуже приємно. Сам друк прям супер якісний. Я роздивилася вже на кожній фотографії, на кожному відео цю книжку. Таке тиснення, там є золоте тиснення, дерево на палітурці так само виділене. Просто, не знаю, неймовірна книжка, неймовірний друк. Я просто, я не можу навіть від неї відірватися, ну просто дуже гарно. Дійсно дуже гарно, мені здається, що це чудовий подарунок. Далі хочу виділити бренд серветок serve it, і саме їхні такі білі серветки, плейсмати з такими воланчиками. Вони виглядають просто неймовірно. В мене вони є. Для повної прозорості я їх отримала для зйомки контенту, але покористувавшись ними вже близько, мені здається, року чи навіть більше. Мені здається, вони повністю вартують своїх грошей. Ем, дуже якісні серветки, вони пережили і оливкову олію, і м, льняну олію, яка має колір і пігмент. Все чудово відібралося, тобто я ними користуюсь кожен день. Чудові серветки, дуже святкові, такі акуратні. Їх я використовую як і просто для, як плейсмати, так і підставку, наприклад, для вази, бо в мене дерев'яний стіл і та, хочеться мати <laughs> якийсь шар захисту. Та, дуже гарні, такі святкові. Мені здається, якщо купити прям цілий набір і запросити друзів, буде теж дуже гарно. Ось. Але в мене тільки дві, і мені прям вони дуже подобаються. Подобається, як вони виглядають, подобається, яку атмосферу вони створюють. Дуже класні серветки. Далі розкажу про підсвічник Гуня в вигляді коника, і не просто коника, а кольорового коника. Це коник з останньої їхньої різдвяної колекції, яка, як на мене, дуже вдала, прям така ніжна, пастельна. І, зокрема, цей коник просто неймовірний. Я вже колись згадувала цю колекцію на каналі і е, досі відчуваю ті самі емоції, що я не зовсім розумію, як китайський календар співвідноситься з українським Різдвом. І е, та, е, можливо, тема для мене трошки притягнута за вуха, але самі вироби дуже гарні, і я їх сприймаю суто естетично, без сенсового наповнення, е, саме цю колекцію. І цей коник просто неймовірно казковий. Мені дуже подобається, як він виконаний. Я бачила його на попапі в Берліні, прям неймовірний, дуже гарний коник, дуже ніжний, дуже такий е, казковий коник. Він мені дуже сподобався, є в моєму вішлісті. Мені здається, це чудовий подарунок на Різдво, плюс в них завжди дуже гарне пакування, можна прикласти листівочку додатково. Ну, дуже гарний, прям, прям дуже ніжний, дуже ніжний.
До речі, я створила для вас безкоштовний gift guide. Він зібраний в такому клікабельному пі ді еф файлі, і там подаруночки на бюджет від ста гривень, і там вже безлімітно до десяти тисяч, там, здається, ну, та, це, це якщо ви дуже когось сильно любите, то тоді там і таке є. Там зібрані універсальні ідеї подарунків, які підійдуть як для близьких, друзів, колег. Щоб його отримати, просто підпишіться на мій інстаграм і надішліть мені слово «подарунки». В приватні повідомлення вам автоматично надішлеться цей гайд. Хто скаже, що це якийсь дуже агресивний маркетинг, я скажу так. Але маю пробувати різні інструменти, щоб набрати тисячу підписників до кінця року, що я сама собі придумала таку ціль. І то, вибачте, вибачте за агресивний маркетинг, але мені здається, що це досить чесний е, обмін. Ви мені підписочку, а я вам гайд. Ну і е, хочу так коротко додати від себе, що там немає якихось речей, які я додавала суто заради картинки. Е, там зібрані дійсно речі, які я вважаю щиро, що це були б хороші подарунки е, та, для будь-якої людини, будь-якої статі. Е, та, можливо, це вас на щось надихне. І продовжуємо цей список піжамою від ейч енд ем. Е, мені дуже подобається е, взагалі катон піжами цього бренду. Вони справді дуже гарні. Вже другий рік підряд, до речі, я замовляю там піжами і використовую їх просто як речі для дому. Власне, от сьогодні я так <laughs> само в піжамі від ейч енд ем. Це не один набір, але я пропоную придбати як подарунок саме набір піжамки, де, наприклад, є класні штанці і класний лонгслів. Мені дуже подобається. Головне тут вгадати роз-, з розміром. Мені подобається якість бавовни, мені подобається, як довго носяться речі, бо, е, по суті, найбільшу кількість часу особисто я проводжу вдома, я працюю з дому, я живу вдома, я рідко виходжу з дому. Тому, власне, і обрала для себе таку, скажімо, уніформу і на собі перевірила, що саме ця піжамка так само вона дуже добре носиться, дуже приємна до тіла і взагалі це, знаєте, такі речі, про які людина може сама не подумати. Особисто в мене дуже довгий період часу, вибачте, дуже довгий період часу вдома я носила те, що вже не можна було носити десь на вулиці, там, не знаю, щось заплямоване в дірках. І е, з часом в мене цей підхід змінився. Я почала переважно інвестувати речі в такий домашній одяг. Мені здається, що це дуже класно, бо я зрозуміла, що найбільше часу я проводжу саме вдома. Можливо, у вас такий друг, подруга або рідна людина. І ось маєте ідею дуже класної піжамки за, в принципі, приємною ціною.
Далі розкажу про календарик з помідорчиками від української дизайнерки Що за Life. А саме цей, вибачте, мені треба так подивитися, особливий календар, бо він присвячений дванадцяти крокам, як можна стати кращим по томатному. От якби так це переклала. Е, та, дуже прикольний яскравий календар. Він е, формату а чотири, наскільки я можу зрозуміти. Е, дуже ефектно виглядає, коштує п'ятнадцять євро, е, але так само є пі ді еф-версія. Мені здається, що це дуже прикольний, класний подарунок, дуже яскравий і прикрасить просто будь-який робочий стіл. І так само, мені здається, що його можна і повісити, там така е, защепочка є зверху, дуже гарно виглядає. Взагалі календарі – це е, така моя е, слабкість. Я ще не мала жодного в своєму житті, але мені подобається їх розглядати. Е, взагалі, е, та, мені здається, що це дуже така прикольна яскрава річ для е, робочого столу. От таку вам цікавинку розказала. Далі розкажу вам про свічку від бренду Chego у вигляді коника керамічного. Вона мені дуже подобається. Цього року вони зробили її в двох кольорах: це блакитний і червоний. Виглядає просто неймовірно. Я просто уявляю, як цей коник буде танути. Ну, звісно, сам коник керамічний, але свічка в ньому, як вона буде танути, як вона буде виглядати опісля, що, в принципі, цього керамічного, керамічну основу коника можна використовувати і для прикрас. І не знаю, наскільки він великий, але, певно, навіть для якихось маленьких страв а-ля закусочок. Ну, дуже мила штучка. Е, та, мені здається, що як домашній декор просто неймовірний. Дуже гарна свічка. Найбільше, що мені в ній подобається, це е, така якась наївність цього коника. Його ніби зліпили просто от прям руками взяли і таке... Е, та, не виглядає як якась просто залита гладка форма, а він такий, типу, ніби крафтовий, прям дуже гарно виглядає. Ну і кольори просто неймовірні, прям, прям в саме серце. Це поєднання, вибачте, це поєднання такого червоного і ніжно-блакитного, ну, неймовірне. Я розумію, що якщо це прям подарунок, то, скоріш за все, дарується одна свічка, але, ну, раптом <laughs> дуже, дуже гарне поєднання кольорів. Так. Мабуть, якби я обирала, я б обрала блакитний. Я б обрала, мабуть, блакитний. А ви? Далі розкажу про е, дармовис від бренду Гурток. Е, це такі е, бекчарм для сумки, дуже прикольні е, кольори. Вони загалом, кожна з них виглядає прикольно. Дуже по-ніжному виглядає, дуже, а, іноді і яскраво. Це вже дивлячись, який колір ви виберете. Я е, в цю підбірку включила такого баранчика або овечку.
Але так само в них там є просто неймовірні. Ще один мій фаворит – це коник і ем, бджілка. Дуже гарно виглядають. Мені здається, що е, тут вже треба якось більш персоналізовано підбирати, наскільки, е, які кольори взагалі носить людина, наскільки воно гармонійно буде виглядати там з сумкою, або м, не знаю, куди його ще можна повісити, можливо, навіть на одяг, тут вже в кого як фантазії вистачить. Ну, загалом, мені здається, що це дуже прикольна штучка. Е, щось, що особливо приємно так отримати таку дрібничку в різдвяний час, фантастично виглядає. Мені так само подобається поєднання кераміки і, певно, шкіри. Дуже гарно виглядає. Прикольні ці анімалістичні такі керамічні детальки, прикольно, що можна вибрати їх різні, прикольно, що їх можна комбінувати. Мені здається, що це дуже класний подарунок. Далі хочу розказати про мило від київської миловарні, називається Cute Київ, а саме їхнє таке мило у вигляді коника, але такого, знаєте, дитячого, що ніби ти сідаєш на нього і ще хитаєшся. Воно настільки фантастично виглядає. Я ніколи не бачила, по-перше, мило, яке настільки блискуче і буквально виглядає як якась керамічна статуетка. Виглядає просто дуже гарно, дуже ефектно. Тут єдине, що, якщо ви даруєте це саме на подарунок, якщо ви точно знаєте, що людина користується таким брусковим милом, бо, по суті, це брускове мило, то it's okay. А якщо ви знаєте, що це щось новеньке, то треба подумати ще про підставочку під це мило. Власне, дуже гарне мило, в них взагалі дуже такі реалістичні вироби мильні, але саме це, мені здається, воно якесь таке, не знаю, супер ніжне, таке якесь трошки наївне, дуже гарно виглядає, в них гарні кольори, там є з чого вибрати, такі три супер ніжних кольори. Мені здається, що це такий дуже милий, дуже такий, не знаю, приємний подаруночок. Та. Далі розкажу про підставку для пахощів від бренду Uzsklo. Вона скляна, з такого дуже товстого, добротного скла. Мені подобається, наскільки вона виглядає мінімалістично, дуже така, не знаю, шикарна річ. Мені здається, що вона впишеться в будь-який інтер'єр, виглядає просто неймовірно. Якщо ви хочете подарувати це людині, то єдине, про що треба подумати, це чи вона користується такими пахощами, бо не всі це люблять. І, можливо, додати там якісь пахощі від себе, аби людина розпробувала. Але ця підставка, вона просто неймовірна, виглядає дуже гарно, виглядає ефектно. Але, чесно зізнаюсь, що коли я побачила, що вона коштує п'ятсот гривень, я здивувалась, бо мені здається, що така річ ручної роботи може коштувати дорожче. І я бачила подібні вироби іншої форми, там, наприклад, круглі, але за набагато більші гроші вона виглядає дуже ефектно, дуже, не знаю, прям дуже гарна річ. Я б, може, і собі таке придбала. Дуже гарна підставка під аромапалички.
Вау! А на цьому все. Це була моя перша десяточка е, ідей для подарунків. Я сподіваюся, що вам вдалося відволіктись, відпочити, надихнутись. Ем, напишіть в коментарях, що б ви хотіли отримати на Різдво. Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. І побачимось зовсім скоро. Па-па!